Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо серію відео з нашого виробництва по збірці автобатарей. На сьогодні ми зібрали вже більше ста наших батарей і отримали нову партію комірок з Китаю, саме від виробника C A T L. Це ячейки ємністю сто вісімдесят ампер для автобатарей, ємністю шістдесят два кіловати та сто двадцять дев'ять ампер годин для автобатарей ємністю сорок шість кіловат. Наразі сьогодні в роботі в нас дві батареї для наших клієнтів ємністю шістдесят два кіловати. Нагадую, що на такій батареї ви зможете сміливо проїхати від чотирьохсот кілометрів на одному заряді до п'ятисот кілометрів. І е, в замовленні ще є збірка батареї для Nissan E N V двісті та Renault Kangoo. Також ми починаємо збірку е, автобатарей для е, Nissan Leaf на блоках е, L G Chem. Ціна буде на них трошечки нижче, але якість достойна. Наш багаторічний досвід зі збірки автобатарей дозволяє нам наразі збирати батареї серійно на склад, для того, щоб ви могли замовити наші автобатареї і встановити їх майже в день вашого замовлення. Це батареї на Nissan Leaf сорок шість кіловат, на Nissan Leaf шістдесят два кіловати, Renault Kangoo сорок шість кіловат та Nissan E N V двісті сорок шість кіловат. Батареї завжди в наявності, звертайтесь, замовляйте, встановлюємо одразу. Ще одною приємною новиною є те, що наші постачальники знизили ціни на комірки C A T L від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Ми так само знижуємо ціни від десяти до п'ятнадцяти відсотків на серію автобатарей нашого виробництва. Тому вони стали доступніше, звертайтеся, замовляйте, батареї є в наявності. Нові ціни ви можете передивитись на нашому сайті за посиланням або за консультацією у наших менеджерів.